Вітаю я вас всіх. Христос народився. Подяка народженому Спасителю. Велике свято вся земля святкує і згадує Господні дива. Сьогодні моє серце торжествує, бо нині день Христового Різдва. Я не була в ту ніч у Палестині і не являю свідком тих подій, та вірю, що в святом Господньом Сині зійшов на землю Відкупитель мій. В думках своїх ту ніч я уявляю спів ангелів, зоря, убої хлів. Марія сина на руках тримає, Месію і Спасителя землі. Співаю я разом з небесним хором, врочисто слава Богу в вишині, мир на землі, а в людях воля добра. О, як звучить ця пісня у мені! Бранять акорди радості і любові, піднесені душа моя і дух. Низенько поклонюся я Христові, до ніг Його з молитвою впаду. Спасибі, мій Спасителю Ісусе, за те, що Ти на землю цю прийшов, розбив гріховні віковічні узи і подарував спасіння нам і любов. Я дякую, я дякую сердечно, що ти і в моєму серці народився, знайшов мене, мов блудну ту овечку, в своїй красі для мене ти відкрився. Я тішусь, що на небі місце маю, бо донька я небесного царя. Його люблю, йому життя вручаю, горить у серці віра, мов зоря. Немає в мене золота і мира, ні ладану, ні дорогих дарів, лиш віра і любов до тебе щира. І бажаю, щоб мені ти завжди жив, щоб до кінця життя свого земного я серце своє чистим зберегла, щоб досягнути міста золотого, де вже нема страждань, бід, бід і зла. Мій Господи, почуй мої моління, і милість, і благодать свою яви. Прийми в цей час сердечне поклоніння і все життя моє благослови. Амінь.